Я запитала про кошти. Мені відповіли: зачекайте, зачекайте, і так ніхто нічого не заплатив.
Замість обіцяних грошей отримала реальний строк. На шість років ув'язнили жительку Кіровоградщини, яка за вказівкою окупантів підпалила службове авто нацгвардійця. Замовлення двадцятивосьмирічна Олександрійка отримала через спільноту в Телеграм. Також її проінструктували щодо виготовлення запальної суміші та способів підпалу. Палійка свою вину повністю визнала і зізналася, що на злочин пішла заради наживи. Їй обіцяли десять тисяч гривень, які так і не заплатили.
За даними слідства, зловмисницею виявилася мешканка міста Олександрії, яка уночі спалила військове авто. Свої дії вона фільмувала на телефон як доказ її злочинної діяльності. Контррозвідники С Б У затримали її по гарячих слідах та на підставі зібраних С Б У доказів Олександрійський міськрайонний суд визнав її винною за частиною першої статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, та засудив її до шести років позбавлення волі.
На поготові до зими. На Кіровоградщині завершують приготування до опалювального сезону. В області полагодили та планують запустити триста дев'яносто сім котелень і двадцять вісім теплових пунктів. До подачі тепла загалом підготували триста тридцять чотири кілометри тепломереж. Ще чотири кілометри аварійних теплотрас повністю замінили. Як зазначили в обласній військовій адміністрації, двадцять три теплопідприємства Кіровоградщини вже отримали акти готовності до опалювального періоду. На чотирьох об'єктах теплогенерації комунальники оперативно усувають виявлені недоліки. Також для закладів соціальної сфери заготовлено понад шість тисяч тонн вугілля, майже десять тисяч складометрів дров та понад чотири тисячі тонн пелет. У владі наголосили, через прицільні удари ворога по критичній інфраструктурі ця зима стане іспитом для всього енергосектору області. Тому громадам треба не лише переконатися у справності теплового господарства, а й подбати про альтернативні джерела теплопостачання.
Маємо мінімізувати ризики для енергосектору, щоб люди були зі світлом, з теплом, з водою, з комунальними послугами. Одночасно вживаються заходи встановлення розподіленої генерації. Необхідно зробити все, щоб когенерація і обладнання було встановлене, введено в експлуатацію, підключено до електромереж і в разі небезпеки дало можливість працювати, ефективно працювати теплогенерації.
сто відсотків підписано актів готовності закладами соціального захисту населення, це дванадцять закладів, і двісті вісімдесят три загальноосвітні школи, теж сто відсотків. Немає акту готовності ще у лікарні одній, це Світловодської територіальної громади, дев'яносто сім і один відсоток підписання актів, і двісті сімдесят два Д Н З, дев'яносто сім і п'ять відсотків, сім закладів теж Світловодської територіальної громади ще не мають актів готовності.
Зачинилися назавжди. На Кіровоградщині ліквідували два дитячих садка. Причиною тому замала кількість вихованців, яку зумовила погана демографічна ситуація, пояснили в обласній військовій адміністрації. Наразі в області продовжують роботу чотириста тридцять два дитсадка. Їх відвідують приблизно на тисячу дітей менше, ніж торік. Переважна більшість дитсадків працюють очно або в змішаному форматі. Лише у вісьмох дошкільних закладах запровадили дистанційну форму навчання. Ще десять дитсадків тимчасово призупинили освітній процес.
У двадцять четвертому році дистанційно працюють дві, е, два садочки Новопавлівської територіальної громади, п'ять садочків Олександрійської громади, один Світловодської територіальної громади. Е, відсутні укриття в цих садочках причини, і в той же час в цих садочках сьогодні проживають мешканці В П О. І призупинено освітній процес в десяти садочках, е, тому що на сьогоднішній момент взагалі діти у нас відсутні. Ну і ліквідовані, два садочки ліквідовані. В чому різниця ліквідації, ліквідовані садочки і призупинені? В тому, що ліквідовані — це знов-таки зробили демографічний зріз тої чи іншої території, і взагалі дітей не існує, взагалі дітей дошкільного віку. А коли призупинена діяльність, наприклад, в певний період, то через певний період діти з'являться, і тоді вони нач-, почнуть процес далі дошкільної освіти.
Жнивно-посівна кампанія на Кіровоградщині триває. Посів озимих виконали майже на сімдесят відсотків, а зернові й зернобобові зібрали з вісімдесяти відсотків площ. Середня урожайність майже сорок один центнер із гектара. Також аграрії продовжують молотити кукурудзу, соняшник та збирають сою. Про це повідомили в облвійськадміністрації і додали: цьогорічні врожаї менші, ніж минулорічні. Все це через аномальну спеку та посуху. Утім, заспокоїли, на задоволення потреб Кіровоградщини зібраного вистачить.
Літо двадцять четвертого року було найспекотнішим літом за період спостережень з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року по дві тисячі двадцять четвертий.
Загалом кількість опадів за літо на більшій території області випало дев'ятнадцять-тридцять п'ять відсотків від норми. За таких погодних умов запаси продуктивної вологи в ґрунті зменшились, що впливає і на збиральні роботи, і на посів культур. Станом на сьогодні проводиться посів озимих культур. Озимі зернові під урожай наступного року прогнозується посіяти на площі триста дев'яносто дві тисячі гектарів. Це більше, ніж це було торіч, це пов'язано із рентабельністю озимих зернових культур. Вони мають гарну ціну, і цьогоріч урожайність була в порівнянні з технічними і пізніми культурами більша.